Доброго дня! Вітаю своїх глядачів, вітаю новеньких, які заскочили на канал. Сьогодні у нас субота. Не знаю, видно різко цього. О. Я буду робити особистий розклад для міста Запоріжжя на прильоти. І так, поїхали. Сьогодні було тихо. Єдиний раз я почула десь один такий вибух потужний, але десь далеко-далеко. Ну, я проснулася від того, не знаю, може то мені. Але десь дуже далеко, ну, може то наші е- <clears throat> унічтожили якусь установку таку, оту С триста очередной раз. То я буду тому дуже-дуже рада. Ну, дивіться, в нас класний сьогодні день. Нарешті попали по мосту, то будемо готуватися до ответки. Вони ж зараз поки очухаються, а потім будуть мститися, ви ж знаєте, да? Тим паче дали нам перепочинок сьогодні. Так що ми не розслабляємося <laughs> надовго, мої любі запоріжці. Це поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу від цього часу, плюс двадцять чотири години, ситуацію по місту Запоріжжю з ударами ракет, які збивають П П О, удари е, цих різного плану снарядів, які достають до нас, і наші якісь рішення і дії на це все, ітоги якісь. Ну і, звісно, у нас з'явилися дрони, російські, їх дії і наші їм у відповідь теж дії. Давайте подивимося.
Так, це у нас ракетні удари. Так, ну що, два старших аркани, Луна і Суд. Це випало росіянам. Вони отримали сьогодні такий подаруночок від України, тому вони в шоці, виють на Луну. А, в них така паніка, паніка, страх, депресуха. І нарешті вони зрозуміли, що вони а, ніяк не сховаються, нікуди не сховаються і шукають кращого життя. А, то я так розумію, по цьому розкладу, це ж їх дії, а, то я не бачу ракетних ударів. Дії наших П П О відкриті, сильні, потужні, але не дуже впевнені. Не дуже впевнені, бо в негативі йде. Якось так. Але ці карти нормальні, і королева мечова на кульмінації, тобто будуть збивати ці ракети. Це найменше зло оказалося. Ми півроку жили, поки по нас не почали кидати С триста, а зараз вже й дрони. Давайте подивимося оці снаряди з різних установок. Ну, тут вони стабільно будуть кидати люди. І дуже удачно, і дуже потужно, і будуть вони цілити в нас. На жаль, це буде. Гляньте, які їм карти випали. От би нам такі випали. Гляньте, в них дохіра цих ракет, успіх і удача. І я не вважаю шістку перемогою. Шість, як може цифра шість бути перемогою? Це якщо вона там з такими серйозними арканами, королями, королями, е, силою, Гермесом, ну таке щось, знаєте, тоді да. А так, вдача, вдача, успіх. Вони вдало будуть по нам стріляти оціми е, снарядами. Що будемо робити ми з цими снарядами? Ми, до речі, навчилися їх відбивати. Я вже так, ну, от слухала і краєм уха, цей мост, ну, шукала, що там почитати нового про той мост, подивитися, і Попадала на такі. Ну, дивіться, ми боремося з цим драконом, ми боремося з цими ракетами, снарядами, але несемо, все ж таки несемо втрати. Нам не вистачає технологій. Не вистачає технологій і несемо ми втрати. І це ж десятка монет, це ще й сімейна карта. Але це то, що ми маємо. То, що ми маємо. Ми боремося, ми стараємося, ідуть втрати, але йдуть і нові фази, ідуть навчання, як поборотися з цими снарядами. Ми вже тому вчимося, бо мир то каже, що ми вже закінчили цю фазу. Ми вже можемо, можемо їх практично збивати. Трошки нам не вистачає от іменно того матеріального, тих установок або тих людей-спеціалістів, конкретно в нас в Запоріжжі. Ну і дрони. Дрони, ось вони, дрони. Будуть вони на нас, люди, летіть з злобою, перевернута. Бачите, тут злість неймовірна, жорстокість, і вони будуть кидати і чекати від того е- результатів, знаєте, гарних, як ото. В общем, ми будемо мати з вами ось всі негативні карти: лишення, нервотрьопка, і по оцій двійки ще у нас іде е, зрадники. Ідуть зрадники. По дронам ідуть зрадники, тобто коригувати дрони е, е, коригують зрадники. Ось така історія. Давайте подивимось, <coughs> трошки так, е, трошки так в кучку покладу, щоб ми помістилися. Звісно, погана історія з цими снарядами та дронами. Бачите, з ракетами ми справляємося, а з цими заразами ми не можемо справитися. Покажіть нам, будь ласка, карти, чи буде зруйнована інфраструктура, інфраструктура по ракетним ударам, оцім, вода, електрика, газ, общественний транспорт. В принципі, все непогано, тут ми захищаємося, але не дуже так можемо захиститися, газ. А тут проходимо ми, тут треба вкладати гроші. Оцей кризис по монетам, це треба вкладати гроші. Треба робити. Це електрика. Тут треба щось робити дополнительно, вкладати гроші.
Це я для тих людей, які хочуть щось для міста зробити, отой Куртєв, отой Старух, це їм треба вкладатися, а не в кармани і в офшори гроші кидати. Так, людські втрати покажіть нам, чи є, чи будуть. Людські втрати від ракетних ударів. От ви знаєте, я вам так сказала, що ми будемо їх відбивати, да? А новини погані. Новини погані, радості тут мало, як кажуть. І оце буде удар. Але оця карта, вона в позитивному плані, в позитивному, але при контексті отакому про людей, іменно людські втрати, ну, вона непогана. Вона непогана, ні. Ну, так собі. Так, рішення проблеми, рішення проблеми. Але якось воно тут так не дуже красиво. От немає допомоги, немає радості. Але проблема буде вирішена. Тобто, я так розумію, що не буде тут у нас людських втрат. Будуть тільки такі, знаєте, ну ми ж боїмося, правильно. От, і радості у нас немає. Тому так. Але це в позитивному плані туз, то того ми не будемо того боятися. Так, значить, ми подивилися, що тут іменно в електрику треба вкладатися. Дивимося інфраструктуру від оцих снарядів, чи постраждає якась інфраструктура на цю добу. Вода, нестабільна ситуація. А ну, а, вибірково буде нестабільна ситуація по воді. Далі електрика. Ну, тут більш-менш. А, так, ем, газ. Ну, при газі ми маємо втрати. І е, <clears throat> транспорт общественний. Ну, тут все, слава Богу. І покажіть людські втрати від цих С триста. Будуть у нас людські втрати від цих обстрілів. Людські втрати.
Буде якась е, затримка. Ну, в цілому, бачите, всі жезли, тут енергія життєва. Окрім цієї вісімки перевернутої, вона в цьому моменті, ну, може сказати, знаєте, як трошки буде затримка. Я зразу це сказала. Якісь сумніви. Якісь сумніви. Якась буде ситуація, тобто людина, з людиною буде все, все гаразд. Але там, може, якась кількість людей, але як, щось, якась, якісь люди будуть під сумнівом. Ну, може, якось така історія, знаєте. Але всі же... О, гірка істина. Ну, щось буде таке з кимось, з кимось особисто. Але, бачите, імператор буде захист, буде захист. Тут буде серйозно з кимось, з якоюсь кількістю людей, або з одною людиною буде проблема, але в цілому, в цілому нормально. Не буде там дванадцять чоловік. Так, ну і давайте подивимося від дронів, чи будуть у нас порушена інфраструктура, вода. Буде трошки порушена, трошки десь якось. А, газ. Ну, що-то газ сказала, ну ладно, хай буде газ, я ж електрику завжди кладу. Газ. Да. Десь буде віддільно газа не, не буде, люди. Електрика, це ж е, очельник, десь віддільно в якомусь місці не буде. Електрика також десь якась історія буде, що не буде, але недовго. Недовго зроблять. І транспорт общественний. Тут буде якась обман. Якийсь обман, а ну покажіть нам. З транспортом щось буде. Якась історія буде з транспортом. Я дуже боюся, щоб, знаєте, в транспорті не було якихось моментів, от, що люди якраз їдуть і їх оце застає, ну якось, ви зрозуміли, да? І, а люди нічого не можуть зробити. Вони їдуть і все. Це буде, може, дуже швидко.
<clears throat> Ну, може і не буде такого чогось страшного, може буде просто якийсь скандальчик. Якийсь скандал може бути просто, бо тут обман. Обман іде. Так, чи будуть людські втрати? Людські втрати від е, дронів, ударів дронів по Запоріжжю? Будуть. Будуть і втрати, і страхи. І втрати, і страхи. Але не повинно бути багато, бо зірка це як, як знаєте, охороняє нас Вселенна від цього. Так що так. Ну і ще по зірки тут йде ще багато, ем, буде, буде, будуть люди старатися, ті, які займаються оцим. Я сказала, що е, нам не вистачає цих людей, цього обладнання. Будуть старатися щось зробити. Бо тут, ну, тут гармонія. Але, звісно, ці дві, дві карти, вони поганенькі, дуже поганенькі. Ну, це просто очевидно. Ось так. Це по Запоріжжю у нас. Я не буду робити тепер віддільно на інфраструктуру. Воно все тут. І зараз ми зробимо на теракти, маючи на увазі підклади в транспорті, в під'їздах, в торговельних центрах, соціальних об'єктах, розумієте? Ось таке щось. Якісь підклади отакі, взривоопасні або хімічні, от, оце таке. Бо, звісно, що і ракети, і снаряди, і дрони – це теракти, але ми розділяємо це, щоб розуміти, бо так все на кучу, ми тоді взагалі нічого не, не поймемо. Так, ці вже перемішані, я їх просто разом отак візьму. Так, зараз ми з вами подивимось теракти. Будь ласка, карти покажіть мені <clears throat> на, від цього часу, плюс двадцять чотири години, теракти по місту Запоріжжю. Якісь або диверсійні групи, якісь то, що шкодить життю людей і їх будівлям, нашим інфраструктурі нашій. Покажіть нам то. Це росіяни, вороги наші, що вони там будуть діяти, і наші спецслужби, які будуть протистояти цьому. І чи будуть протистояти.
Так, дивимося, чи будуть. Бачите, які в них дії. Дурні й глупі, але вони готові їх робити. Шанс маленький у них, але він є. Наші служби. Наші служби, ну, на рідкість вірні. Буде маленька перемога, хоча я вважаю це як поразкою. І ця карта показує, що нервова буде обстановка, і люди будуть діяти під якимось начальством, яке їм не дуже до вподоби. То давайте ми подивимося, який ітог буде цього всього дійства для нас, для жителів Запоріжжя. Ну, бачите, в принципі, нічого страшного не буде. Це е, чаші перевернуті, емоції. Ну, то Бог з ними. Головне, цей старший аркан. Буде гармонія, буде все добре. Не повинно бути нічого страшного. Чи будуть якісь, е, чи будуть проблеми від цих теракт, від цих терактів, чи можливі проблеми з інфраструктурою? Покажіть нам то. Вода, електрика, газ, общественный транспорт. Тут можу сказати, що все добре, в принципі. А, а оці дві карти під питанням. Ось водичку ми вже подивилися, буде все добре, там може просто буде якась. Все буде нормально, ніяких проблем у нас не буде по інфраструктурі у місті Запоріжжя. Ось, так що будемо сподіватися, будемо сподіватися, що наші хлопці вже навчаються збивати то все. І будуть нас щільніше захищати від цих С триста, іскандерів, там і цих градів, і, коротше, снарядів і дронів. Будемо дуже сподіватися на це, що вони опанують цю науку і будуть нас захищати. Так що так. Хоча є, бачите, загроза по дронам і загроза по е, снарядам, вона існує. Тому дві стіни, спокій, без паніки.
Але зразу реагувати. Ви знаєте, я стала неспокійно спати. Я реагую на кожний звук. І навіть вже не вдіваю біруші, бо боюся пропустити початок цих хлоп... ударів, щоб успіть же ж побігти в коридор. От вже така ситуація в мене. І оце як ближче до п'яти утра, оце в мене я просинаюсь сама. Представляєте? Довели нас до чого. Так що так, люди, тримаємося, все буде Україна. Мост почали бомбити, його будуть і надалі бомбити. Так же, як і Антонівський. То все. Замкнуть вони, і з Херсоном піде швидше, і з Запоріжжям піде швидше. Ну, а з Донбасом там, там же ж вони з Ростова та Білгорода все получають. Ось так. Все. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па.